Рівне навколішках проводжає загиблого захисника Антона Головатюка.
Погину я в чужім краю.
Антон Головатюк родом з Оржева. Навчався у місцевій школі, а затим у Рівненському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Ми близькі родичі, дуже часто зустрічалися. Він товаришував і ну, брати з нашими дітьми, ну, дуже часто зустрічалися. Знали, що це племінник, що це родина близька. Дуже добрий, хороший хлопчина.
Я можу сказати тільки дуже хороший, що чуйна була людина, хороший, славний хлопець був, не бачивши життя.
У військо пішов добровільно, добровільно, і він, як багато із наш, наших молодих людей, хто як не я. От його гасло.
Військову службу Антон обрав своєю професією ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Служив за контрактом в одній із військових частин Рівненщини. Згодом проходив службу у Рівному. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, пішов до війська добровольцем.
Пішов захищати батьківщину, молодий, двадцять п'ять років, два роки пробув на війні.
Дуже шкода, дуже шкода. Життя тільки починається, здавалося б, жити і жити, а тут така біда.
двадцятип'ятирічний солдат Антон Головатюк загинув під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Доставити тіло героя для гідного прощання вдалося лише зараз.
Дуже був такий, тягнувся до людей, щирий, привітний. Як приїжджав у відпустку, завжди до мене заїжджав в гості. Дуже шкода, що такі молоді гинуть. Того літа він приїжджав у відпустку, він до мене заїжджав у гості і казав: тітя Іра, не прощаємося. Але сьогодні я прийшла до нього попрощатися. Вічна пам'ять нашому Антону.
У героя залишилися батьки, брат та дружина. Поховали захисника у рідному селі Оржів. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.